Bonjour mes amis, bonjour à tous. Ça va? Lundi, le français des parfums. La leçon numéro onze. Друзі, вітаю, вітаю всіх. Все добре. Понеділок, час парфумерної французької. Урок номер одинадцять. Ми продовжуємо з вами вчитися читати та правильно вимовляти французькою мовою назви парфумів, парфумерних брендів, а також імена та прізвища парфумерів, які є французами. Звісно, це не повноцінне вивчення мови, але при бажанні можна і продовжити. La gymnastique. Розминочка. Répétez après moi. Повторюйте за мною. Eau de Cologne. Eau de Cologne. Ми всі розуміємо, що це одеколон або вода з Кьольна. Eau de Cologne. Baiser volé. Пригадуємо звук Е. Baiser volé. Вкрадений поцілунок. Саме так перекладається назва цих чудових парфумів. Osez-moi. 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 Насмільтесь на мене. Яка інтригуюча назва. Signature. Signature. Пам'ятаємо, Ж Н дає нам Н. Signature. Підпис. Fleur de l'Himalaya. Fleur de l'Himalaya. Квіти Гімалаїв. Звертаю вашу увагу, що коли у французьких назвах використовуються слова, які не притаманні французькій мові, то пам'ятаємо про правило номер один. Наголос завжди падає на останній склад. Fleur de l'Himalaya. Зараз прочитаємо ім'я та прізвище французького парфумера. Арно Пулен. Арно Пулен. Чи пам'ятаєте ви французькі шоколадки Пулен, які продавались, здається, в дев'яностих? Всередині кожної шоколадки була карточка з цікавим питанням та варіантами відповідей. Діти приносили мені ці карточки, ми їх збирали і працювали з ними. Арно Пулен. До речі, Пулен перекладається як лоша.
І ще одна назва парфумів. Pièce unique. Спочатку читаємо окремо кожну частину. Pièce unique. А тепер я прочитаю так, як слід. Pièce unique. Pièce unique. Ви звернули увагу, що я обидва слова з'єднала. І саме з цієї назви ми почнемо говорити про явище, яке називається enchaînement – зчеплення. Я уже пригадувала, згадувала в одному з уроків про таке явище і говорила, що завдяки зчепленню французька мова набуває мелодійності. Що це означає? Слово, яке закінчується на приголосну, приголосну, яка читається, чіпляється за наступне слово, яке починається з голосного звуку. Приголосна причепилась, зачепилась за наступне слово. Я звук С зачепила за звук Ю. Pièce unique. І вимовляю це як одне слово. Буває і два, і три слова, і чотири ми читаємо, не зупиняючись. І тоді одержується прекрасна мелодія французької мови. Pièce unique. А що ж це означає? Унікальний виріб. А ми продовжуємо далі працювати з зчепленням. Розберемо таку назву. La dompteuse encagée. Спочатку кожне слово. La dompteuse encagée. І самі уважні звернули увагу на те, що я вимовила п т, dompteuse. Раніше ми з вами літеру П не читали. La dompteuse encagée. Що це за таке слово «la»? У французькій мові є артиклі, які вказують на іменники жіночого роду та чоловічого роду, на однину та множину. І саме цей артикль «la», який ніяк не перекладається, говорить про те, що далі іде слово жіночого роду. La dompteuse, звісно, це ж приборкувачка. La dompteuse encagée. Приборкувачка в клітці. Ох і назва!
А ми рухаємося далі. La douleur exquise. La douleur exquise. Робимо зчеплення. La douleur exquise. La douleur exquise. Що в перекладі означає вишуканий біль, чарівний біль. А на черзі нове правило читання. Буквосполучення І Л, і дубль Л, двойна Л буде читатися після приголосної літери звуком І. І. Читаємо. Ваніль. Ваніль. Ви всі зрозуміли, що це ваніль. Un bois vanille. Un bois vanille. Ванільний ліс. Звертаємо увагу на маленьке слово un. Це артикль. Артикль чоловічого роду, та ще й неозначений. Слово ліс в французькій мові чоловічого роду. Un bois vanille. Продовжуємо. Tilleul. Tilleul. Не забуваємо про звук «е». Tilleul. Це у нас липа, яка скоро буде квітнути і радувати нас своїми пахощами. Tilleul. Наступне слово. Fille. Fille. В перекладі з французької це може означати донька, дівчина. А тепер назви парфумів. Fille de Berlin. Fille de Berlin. Перекладете самі. Дівчина з Берліну. Fille en aiguille. Fille en aiguille. А тепер примінимо зчеплення. Fille en aiguille.
Fille en aiguille. Дівчина на шпильках. Aiguille французькою мовою означає голки, але наші підбори у вигляді шпильок, вони ж і є як справжні голки. Fille en aiguille. Молодці. В якості маленької родзинки ми візьмемо виключення. Назву парфумів, де ми порушимо правило, про яке я щойно говорила. Fils de joie. Fils de joie. Звертаємо увагу, що в цьому слові я не бачу L і вимовляю літеру S на кінці. Fils de joie. Син радості. Саме так називаються ці відомі парфуми. І доволі нова пісня виконавця Стромае Fils de joie. Très bien, молодці. Ну, додому вам невеличке домашнє завдання. Devoir. Devoir. Саме так звучить домашнє завдання. Порахуйте, скільки правил читання в назві La dompteuse encagée. La dompteuse encagée. А також в назві La douleur exquise. La douleur exquise. Пишіть свої відповіді в коментарях, а також маю до вас таке питання. Невдовзі наші правила читання закінчаться, і якщо у вас є якісь побажання, чим би ми могли зайнятися надалі, або вичитувати певні назви одного бренду, або у вас будуть якісь питання, я чекаю їх в коментарях. Ми з вами це пропрацюємо, щоб у вас уже потім не залишалось нічого незрозумілого. Я з вами прощаюсь до наступного понеділка. Сподіваюсь, вам не буде складно. Все у вас одержиться, ви у мене найкращі учні. À tout à l'heure, до скорої зустрічі. Bonne chance! Хай щастить! Bisous-bisous! Цьом-цьом!